Після російських атак в лютому і березні енергосистема України знаходиться в дуже пошкодженому стані. Через руйнації ТЕС з'явився значний дефіцит виробництва електроенергії, що в свою чергу призвело до введення погодинних графіків відключень. Люди обурені, адже вони можуть сидіти без світла понад дванадцять годин на добу, а графіки відключень не завжди відповідають дійсності. На сьогодні для стабілізації енергосистеми запровадили шість черг відключень та так звані сірі зони – можливі відключення. Але крім цього, на наявність чи відсутність світла в оселях впливають ще й можливі аварійні роботи.
Аварійні випадки або ще якісь нештатні, нештатне спрацювання обладнання. Тому можлива ситуація, коли при включенні, при включенні обладнання виходить з ладу і наші люди їдуть його ремонтувати. Да? І якраз цей час, який витрачається на його ремонт, повинно було бути світло, а його немає. Аварійних ситуацій уникнути неможливо, тому що навантаження при включенні будинку дуже велике, тому що всі вмикають все, що можна, щоб встигнути за ці там дві, чотири там, чи п'ять годин, залежно від черги, в кого як є світло, залежно від ситуації, намагаються зробити все, що можливо, та, там, вспіти все, що можливо. Тому горить, горить обладнання, виходять з ладу кабельні лінії, виходять з ладу якісь обладнання на підстанціях, трансформатори горять.
На затримки у підключенні світла може впливати ще й те, що частина будинків підключається вручну. Тому можливі зміщення по часу в середньому від п'ятнадцяти до сорока хвилин.
Частина е, мережі автоматизована. У нас були дуже амбітні плани по максимальній автоматизації, але війна внесла свої коригування, тому десь близько шістдесят-шістдесят п'ять відсотків обладнання вимикається автоматично, а все, все інше, вся решта вимикається вручну. Наші люди їдуть, вимикають, потім через там три, чотири, п'ять, сім годин, да, в залежності від того, скільки ця черга буде без електроенергії, їдуть, вмикають, і їдуть, вмикають наступне.
Питання, яке є досить пекучим для людей, це те, чому одним світло вимикають постійно, а ось іншим майже не відчули на собі, що таке відсутність світла, оскільки їх будинки підключені до об'єктів критичної інфраструктури. Але на сьогодні, за словами представника ДТЕК, робота в цьому напрямку проводиться.
Ми дивимося кожну окрему гілку. Ми подивилися от за останні півтори неділі, ми продивилися практично чотириста ліній, на яких є там критична інфраструктура, і дивимося, як ми можемо відокремлювати. Ми це робимо. І, поба... і я вам кажу з великим рівнем відповідальності, що по...
Пішли скарги від тих, кого не вимикали, а чого нас вимикають? Ми ж були на лініях критичної інфраструктури. Ну, ми кажемо, тепер ви не на лініях критичної інфраструктури, тепер ну, все якось. А чому ті дома не вимикають, там, да, за нами які? А ті, ну, технічно неможливо вимкнути, розумієте? Ті, які ми можемо вимкнути, ми вимикаємо. Але це не робиться там, ну, за три хвилини.
Для мешканців Нікополя та інших прифронтових територій, які щоденно знаходяться під нещадними ворожими обстрілами, питання відключення стоїть особливо гостро. Але, на жаль, поки що про пом'якшення відключень для наших мешканців очікувати не приходиться.
Дивіться, для цього немає ніяких правових підстав. Якщо для цього будуть правові підстави, то е, оператор системи передачі НЕК «Укренерго» буде е, ураховувати, що міста, які е, знаходяться під постійними обстрілами або ще якось, їх не вимикати. Там є певна потужність, яку треба буде за якийсь рахунок десь шукати. Розумієте, це ж як е, закон збереження, да? Якщо десь прибуло, да, десь, <laughs> десь убуло. Воно, ну, так, воно не береться ніде.
Якщо коротко, то наразі це неможливо вирішити, так?
Наразі немає законних підстав це робити.
Сподіватися на покращення ситуації з енергопостачанням в області можна близько до початку серпня, оскільки зараз тривають ремонтні цикли на низці генеруючих енергетичних об'єктів України.
Я сподіваюся, що ремонтна програма буде, ну, йде в строк, я, в мене немає цієї інформації, да? І вона буде, будуть вводитися додаткові потужності, які ремонтуються наразі а, там, до серпня, або там, кінець липня, або серпень. І тоді, да, буде легше, тому якщо додався один гігават електроенергії на всі наші області, то зрозуміло, що я можу не вимикати одну-дві черги. Звісно, що буде краще, буде дві черги, буде чотири години немає, вісім годин є.
Тож поки нікопольцям, як і всім іншим мешканцям України, лишається чекати відновлення пошкоджених потужностей та введення їх в роботу. А ще сподіватися, що Україні передадуть більше систем П В О, яка захистить українську енергосистему від атак російських окупантів.